Отримав сьогодні чергову посилочку. Дивіться, який її розмір. Як ви думаєте, що там? Поки ви гадаєте, я вам зараз покажу. І це, до речі, про пакування. Як пакують деякі люди підсилювачі і як пакують інші люди менш коштовні речі. Дивіться уважно. Бачите, пів коробки тільки ущільнювачів, потім ось так завернут один шар касет, і під ним, давайте зараз приберу, і під ним воно проглядає ще один шар. Бачите? Ось так. Це просто касети. Щоб до них дістатися, треба ще дуже постаратися.